Я бачив гриб, як воно прилетіло, і дуже хорошо чув це все. О, це було десь о 6 годині ранку. Свист і сильний вибух, і гриб був вогняний великий. Тут були крики, ну, люди, мужики вибігали, кашляли дуже сильно, тому що от запах цей від цього палива стояв тут дуже сильний.
Цей дом строїв мій батько, він сам був в мехколоні, це від мехколони строїли цей будинок. Все життя, все своїми руками строїлося. Ну, благодаря тому, що ми построїли цю пристройку, що вона спасла весь дом.
На жаль, під час обстрілу обірвалося життя семирічної Діани, в пам'ять якої у нашій громаді було оголошено триденний траур. Чи була можливість у мешканців цих будинків перечекати повітряну тривогу у безпечному місці?
Закрите щось. Не знаю, що закрите. Хороше тут укриття. Да, там хорошо діло. Столи стоять, лавки стоять, все у нас там стоїть.
У нашому будинку, да, теж не ховаємося. Не часто, як вже чуємо, що дуже обстріли, дуже ці ракети летять, то ховаються.
Звісно, підвальні приміщення не можна назвати повноцінним укриттям, але чому ладижинці ігнорують навіть цю можливість зберегти своє життя?
Та толку з того підвала. Якщо
Блисне, то тут хоч побачить.
О, а то у підвалі завале. Попробуй вилізти. Та, во-первых, а в підвали не обустроєні, що там?
Звісно, ні. Там нема чого туди йти.
Підвал як підвал, звичайно. Освітлення є, все є, місця достатньо. Ну, туди-туди освітлення. Ну, після випадків певних, то користуються, можливо, частіше. І то не місцеві.
То підвальне приміщення, рване трубу, любу, то то не сховище, то буде басейн.
Страшно і треба ховатися і в будь-якому разі. Друзі в нас знайомі, то вони їздять в четверту школу, ховаються, також ховаються по підвалах будинків.
У Ладижинській міській раді нам надали перелік 141 захисної споруди на території громади. І якщо жителі багатоповерхівок можуть робити вибір між підвальним приміщенням чи укриттям в одному з навчальних закладів, то жителі приватного сектору розраховують лише на себе.
Ну, так як ми проживаємо в приватному секторі в будинкові, то в нас є на території подвір'я погріб, куди ми можемо сховатися. Найближче укриття знаходиться на території першої школи, але так як ми проживаємо далеко від школи, то у нас якби немає куди ховатися.
І під закінчення нашого репортажу невеличкий квест. Чи знаєте ви про укриття, яке розташоване поруч з центральною площею?
Тут?
Тут не знаю. В цьому будинку поряд, тут знаю. Петра Кравчука 9. А де більше тут поряд, не знаю.
Де це в цьому районі може бути укриття? Навіть і не скажу. Ну, можливо, в коморі, ні. Де укриття може бути ще?
Наше укриття знаходиться тут, в центрі міста. Кому треба, люди приходять, ми чергові відкриваємо, які відбій ми закриваємо. Перед тим, як вийти, ми перевіряємо, чи тут ніхто не залишився, чи все нормально. І так ми і працюємо.